Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх учасників біблійної школи. Сьогодні вже четвертий день, ми продовжуємо досліджувати тему віри і її важливості у духовному житті християнина. І ми говорили про те, що віра включає в себе такі моменти, як факти, які ми повинні визнавати, але цього є недостатньо для живої віри. Віра включає такий аспект, як повеління, яким треба коритися. І на прикладі багатьох біблійних героїв, зокрема Авраама, Ноя і інших, ми бачили, як це працювало у їхньому житті. І е, тому е, слід е, розуміти, що віра – це є активна діюча сила, яка трансформує життя віруючого в Христа дуже сильно у кращий бік. Це не просто визнання біблійних фактів, яких недостатньо, але те, що міняє наше життя. Хтось одного разу сказав цікаву фразу, яку я запам'ятав на все життя. Він сказав, якщо твоя віра не міняє твого життя, то поміняй свою віру. Біблія закликає нас перевіряти свою віру, зокрема в другому посланні до Коринтян тринадцять п'ять апостол Павло говорить так: випробовуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе. Іноді люди, вони е, говорять, що вони вірять в Бога, але вони не готові довіритися йому. Я чув таку одну історію, коли один чоловік, він е, працював е, таким еквілібристом на Ніагарському водопаді, він над водопадом протягнув такий міцний канат, трос, і по ньому ходив з, з е, таким шестом балансувальним і заробляв е, цим шоу собі на життя. І одного разу, коли зібралося багато людей, він пройшов по канату туди-назад, потім він взяв е, тачку і проїхався туди-назад, потім він наклав е, каміння, цілу тачку і проїхався назад, балансуючи на цьому е, тросі. І потім він сказав до людей, каже, чи вірите ви, що я можу посадити людину в тачку і провести над водопадом? Багато людей сказали, так, ми віримо. Він сказав, я даю сто доларів, у нього там був гонорар назбираний, хто сяде в тачку, я його провезу. І ви знаєте, не знайшлося жодного бажаючого. Але його хлопчик, якому десь було біля дванадцяти років, його син, він встрибнув цю тачку і батько його провіз туди і назад. Тому що він знав е, і довіряв батьку. Він знав, що батько не перекине його і не вкине у водопад. Тому є різниця між простим визнанням віри, і ми кажемо, віримо чи довіряємо, і тим, коли ми дійсно довіряємо Богові в життєвих ситуаціях, віряючи йому навіть своє життя в непростих обставинах, знаючи, що він нас не залишить, не покине, і він проведе, і він е, виведе. Часто антонімом чи протилежністю до слова «віруючий» в Біблії є слово «непокірний». В другому Солунян один сім ми читаємо: «Коли з'явиться з неба Господь Ісус з ангелами сили своєї, в вогні полум'яному, то даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса Христа». В інших перекладах не покоряється або не слухається. Тому послух в Біблії є важливим аспектом істинної християнської віри. І без послуху Богу і його заповідям, і його повелінням ми не можемо говорити про те, що наша віра є правдива і є жива. Тому дуже важливо у нашому житті розвивати ці близькі стосунки з Богом, збудовувати нашу віру і В такому випадку наша віра, вона буде такою, якою її хоче бачити Бог. І останній аспект, про який я хотів би говорити сьогодні і, мабуть, завтра, наступний урок, це третій аспект, який також є досить важливий у нашому житті. Цей аспект віри я назвав так, що це обітниці, яким можна радіти і якими можна насолоджуватися. Правдива віра в Бога передбачає віру у Боже Слово і у те, що Він сказав. Зокрема, апостол Іван каже в своєму посланні, що той, хто не вірить Богу, вважає його неправдомовцем, тому що не вірить в те, що він сказав. А, але коли людина має близькі стосунки з Богом і знає його характер, то вона тоді розуміє, що Бог є вірний і завжди дотримується своїх обіцянок. В посланні до євреїв, в шостому розділі з тринадцятого вірша по дев'ятнадцятий ми читаємо наступний текст. Бо Бог, обітницю давши Авраамові, як не міг ніким вищим поклястися, поклявся сам собою, говорячи: «Поблагословити, я конче тебе поблагословлю, та розмножувати розмножу тебе». І терплячи довго отак, Авраам одержав обітницю. Бо люди клянуться вищим, і клятва на ствердження кінчає всяку їхню суперечку. Тому й Бог, хотівши переважно показати спадкоємцям обітниці незмінність волі своєї, учинив те при помочі клятви, щоб у двох тих незмінних речах, що в них не можна сказати неправди Богові, мали потіху міцну ми, хто прибіг прийняти надію, що лежить перед нами, що вони для душі, як котвиця, міцна та безпечна. Котвиця – це якір. І ось ем, автор послання до євреїв, він говорить про те, що е, Божі обітниці і Божі слова, вони є вірні. Е, тут говориться про дві речі, в яких Богу не можна сказати неправди. Е, дехто з християн якби збентежений каже, а що це за дві речі, е, Богові взагалі не можна сказати неправди. Автор, він говорить про дві речі. Перша річ – це є обітниця, яку Бог дав е, Авраамові. Він дав обітницю, що він його благословить і виконає над ним всі свої добрі слова. Але людина по своїй природі має здатність сумніватися іноді і е, має таку здатність не довіряти, то Бог, враховуючи слабкості людської природи, він не просто дав обітниці, але щоб запевнити Авраама, він використав ще на додаток клятву. Е, в Новому Заповіті ми читаємо, що нам не потрібно клястися, краще наше так, хай буде так. Але Бог, просто враховуючи слабкість нашої природи, він використав цей момент і він Авраамові поклявся. Він сказав, що з собою клянуся, я зроблю те-то, те-то і те-то. І каже автор послання до євреїв, що в двох цих незмінних речах ми мали тверду надію і впевненість. Тобто перша річ Це обітниця Божа, яку Бог ніколи не може порушити. Але на додаток до обітниці Бог навіть дав клятву, щоб завірити всіх нас в тому, що його слова незмінні, що його обітниці незмінні, що те, що він пообіцяв дати, він обов'язково дасть і він обов'язково виконає. Тому, власне кажучи, ці Божі слова і Божі обітниці, які Бог залишив для нас на сторінках Святої Біблії, на сторінках Євангелії, вони дають для нас надію. Це є надія. І каже, що ті, котрі прийшли до Бога, ті, котрі прийшли з вірою і поклалися на Його Слово, на слово Його спасіння, то в такому випадку вони можуть мати потіху міцну. Тобто ми можемо мати радість, ми можемо мати потіху, ми можемо мати утвердження у нашому житті, і вона для душі є якби такий надійний і безпечний якір, чи слово котвиця тут використано. Якщо ви знаєте, то якір зазвичай кидають із корабля у морі для того, щоб корабля не зносило. Чому? Тому що вода – це не є така надійна і певна стихія, і коли корабель не закріплений, якби не зафіксований, то його може знести або течія, або хвилі, або вітер, який дує. Він може змістити корабель, і корабель може викинути на мілину, чи на скелі, чи він може розбитися, і інші можуть статися моменти. Але коли е, якір опускається з корабля, він проходить через товщу води і закріплюється до чогось твердого, міцного, до ґрунту, це не дає йому зміщатися, зсуватися чи дрейфувати. І тому корабель залишається міцний, непохитний і на своєму місці. І так само віра наша і надія в Боже Слово і в Божу обітницю, вона дає нам силу бути вірними, дає нам силу не просто проходити через різні обставини, але ще дає нам радість і надію від того, що Бог обов'язково виконає те, що обіцяв. І тому надія, вона приводить до радості і до впевненості. Ми можемо насолоджуватися Божими обітницями. Хай Господь дасть нам таку віру і таку надію, яка буде приносити радість в ці важкі, непрості часи, у які ми живемо. Амінь.